Всіх вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про ось такий от мультиметр від компанії ZOYI. Це у нас у мене модель на 999 9000, в общем, виборків. Тобто є на 6000, є на 10 тисяч. У мене трошки ліпша версія. Це мультиметр від компанії ZOYI, модель ZT-Y. Ось такий от досить компактний мультиметр. От, в порівнянні з ZT702. От бачимо, що він дуже навіть компактний, він і коротший, і вужчий. От. В комплектації сам мультиметр є щупи середньої якості, там досить жорсткий у них провід, але все одно ліпше, ніж в самих дешевших. От є термопара ось така, вона штиркова. От, бачимо, там є такий от термодатчик довгий. От, він має досить велику теплоємність, тому краще ним міряти якісь там речовини або поверхності, які, ну, довго потрібно міряти. Тобто там швидко поміряти щось точку не вийде, але все одно це досить якісна термопара, хоч і специфічна. Є інструкція, ось така от різнокольорова, глянцева бумага на англійській мові. От, також досить цікаво зроблена. От. Є от коробка і чохол. Чохол у нас з ткані, ось такої от всередині вона така, а зовні срібного кольору. От, це для того, щоб зберігати та транспортувати даний пристрій. От, то може бути дуже корисним там при зберіганні, щоб пилом не пропадав, або щоб в дорозі він десь не перетерся, там не подряпався. От. Сам мультиметр у нас живиться від трьох батарейок 3А. От зараз, значить, в нього ззаді є кришка з підставкою. От, батарейка 3А. Ось бачимо, їх треба 3 штуки, тобто напруга живлення у нього 4,5 вольта. В принципі, можна поставити літіонний акумулятор на 4,2 вольта і якусь платку зарядки десь знизу ось доприбахати. В принципі, можна перевести його і на літій. От, але мені це ліньки робити, тому залишимо те, як є. На лицевій панелі у нас є 4 роз'єма для, ну, щоб вставляти сюди щупи. Є дисковий перемикач, галетник ще називають. Він досить туго перемикається, досить чіткий має перемикання. От бачимо, що тут все отак працює. Також є дисплей. Дисплей, не сказав би, що дуже прям великий, але він інверсний. От. Інверсний, от це досить він так нормально споживає струму, тому він не дуже великий. Тобто там жидкокристалічний, то він би можна було в разів 4 більше зробити при тих самих енергозатратах, але все одно це набагато приємніше виглядає інверсний дисплей. Особисто мені такі більш подобається. От, значить, є ще 4 кнопки ось тут, щоб перемикати там різні функції, тобто max-min, там включити фонарик, там range, rel, тобто режим відносного виміру, Select і VFC. Ну, це таке. Давайте його, значить, включимо. Ззаді підставочка, як я казав, можна ось так от поставити, щоб зручніше ним було користуватися. Значить, під'єднуємо до нього щупи. Значить, щупи тут вставляємо в ком і вставляємо в ось цей роз'єм. Тобто тут можна виміряти ось ці всі, в принципі, більшу частину всіх його функцій. А тут ці два роз'єми, це для міліамперметра, це для амперметра. Там тут до 200 мА там є запобіжник, тут до 10 ампер там теж є запобіжник. От. Значить, зараз кнопкою Select бачимо, що тут на кожному режимі, тобто тут є кілька функцій в одному режимі. Щоб їх переключати, треба нажимати кнопку Select. Тобто тут є постійну напругу вимірювати, змінну напругу True RMS, тобто там можна різними частотами вимірювати. Це у нас тут також тут є частотометр, щоб виміряти частоту сигналу. От, і все. Тобто беремо, значить, це у нас постійна напруга, беремо джерело постійного струму акумулятор. От, виміряємо, показує 3,7 вольта. От. Це у нас є. Також тут є, значить, тут основна шкала у нас цифрова, знизу у нас є та як аналогова шкала. От, до 10 тисяч значень. Тобто тут знизу також показує воно додатково, яка у нас напруга, в залежності від того, як вам зручніше зчитувати інформацію. От, це у нас постійна напруга, це у нас змінна. Беремо розетку, ось вставляємо, міряємо, показує 214 вольт зараз в розетці, і частота у нас 50 Гц. От. Можна також от, виміряти і частоту, тобто в розетці показує 50 Гц і заповненість 50%, але там синусоїда, тобто то до того немає. От, це у нас тут перший режим показав, тут у нас другий, це мілівольтметр, тобто все те саме, але до дуже маленьких значень напруги, там до 100 міліом, здається. Так само тут є постійна напруга, змінна напруга, а також тут також продубльований частотометр і виміри температури. Бачимо, тут є внутрішній датчик температури і є, тобто можна підключити зовнішній, він буде виміряти там зовнішню температуру. От, тобто температура у нас тут. Далі у нас йде омметр, прозвонки і конденсатори. Тобто омметр у нас До 100 мегаом вимірює. От беремо резистор на 120 кОм. Ось такий у мене 120 кОм, це майже прецизіонний на там відхилення 0,5% в нього від значень на корпусі, що написані. От має показувати десь 120 кОм. Так, от руками бажано не чіпати, бо це великий спротив. От бачимо, що 120 кОм. Тобто тут є, показує досить точно, 120 як тут, так і тут показано. Там, значить, беремо ще якийсь резистор, наприклад, на 30 кОм. Це також такий прецизіонний, має 0,5% відхилення. Ось 30 кОм є. Також візьмемо ще якийсь, наприклад, ось такий на 1 Ом. От він має рівно 1 Ом. До речі, якщо замкнути щупи, він показує 0,01 Ом. Це у нас резистор на 1 Ом, тобто має показати рівно 1 Ом. Ну і плюс там сам спротив самих щупів. От. Показує 1,10. От, тобто 10 щупів і 1 резистора показує 1,1. Тобто дуже, дуже в нього хороший омметр, показує досить точно. От, візьмемо ще на 7,5 Ома ось такий, також прецизіонний 7,5 Ома. От 7,60, 7,59. Ну, зараз я просто пальцем прижав, температура там може він трошки змінився, але в цілому бачимо, що по омметру тут все добре. Далі у нас йде вимір, тобто омметр ми провірили, тепер натискаємо Select, щоб переключитися на інші функції на цьому розділі. Тут далі йде прозвонка PN переходу, тобто діодів, а також прозвонка самих проводів. От. Тобто, якщо замкнути, у нас тут буде звукова індикація, а також червоний світлодіод зверху є декоративний. Досить швидка, тобто оперативно він буде все прозванювати. Ну, не сказав би, що прям ідеально швидко, але швидкість швидше середнього, скажімо так. Тобто прозвонка добра. І також можна прозванювати різні PN вироби напівпровідникові. Тобто беремо світлодіод білого кольору, і він, по ідеї, має засвітитись, бо там напруга 4,5 вольта живлення має вистачити. Ось бачимо, світлодіод засвітився і показує його робочу напругу 2,6 вольта. Це є дуже добре. Тепер візьмемо германієвий діод. Ось такий от, там повинно показати щось 0,3-0,4 вольти. Там падіння напруги на PN переході. От, показує 390, 300, ну майже 400 мВ він падіння напруги. Тобто і падіння напруги в нього також все добре виміряє. Також Все це ми провірили, йдемо далі. У нас де вимір ємності конденсаторів. Є в мене ось такий конденсатор військового призначення, радянський ще, але він дуже хороший по ємності, тобто у нього плюс-мінус 1%, от 4,7 нанофарада, тобто 4700 пікофарад — це 4,7 нанофарада, якщо змінювати його розрядність. От 4,7 показує тут і 4,7 тут. Там плюс-мінус похибка мультиметра, паразитна ємність самих щупів, хоча там ніби не показує його, але все одно паразитна ємність є і на самих щупах. От показав досить точно, як тут, так і там. Беремо ще якийсь більший конденсатор, обов'язково розряджаємо, якщо конденсатор там більше 10 мікрофарад, обов'язково потрібно розряджати, щоб не спалити ваш пристрій. Це на 4700 мікрофарад, але враховуючи, що він не новий, там може бути трішки менше. Але це не так важливо, нам потрібно заміряти, яка швидкість вимірювання. Ми бачимо, що швидкість, в принципі, середня. От. 4442 мікрофаради. В принципі, досить приближено до реальних значень. Тобто по ємності все добре. Йдемо далі. А, далі вже пішов сам омметр знову. О, тобто тут всі функції провірили, все добре. NCV. Для NCV, в принципі, це зараз популярна функція, не думаю, що це когось здивує. NCV це у нас прозвонка, але по повітрю. Тобто там є зверху, забув показати, в нього зверху є датчик, маленька антенка NCV. Він може бачити, де є провідник з фазною напругою. Тобто він може шукати фазу цією функцією. От беремо кабель під напругою. І чим ближче буде напруга, тобто чим ближче кабель з напругою, тим він буде інтенсивніше звучати. Ось. Ось, чим ближче, тим буде інтенсивніше звучання. Тобто це для того, щоб шукати приховану проводку, але він, бачите, по повітрі не сильно пробиває, а через стінку він взагалі, певно, не буде бачити. Так що це так, чисто там в коробці десь ще, десь на вулиці якусь переноску швидко провірити, чи є там фазна напруга. Тобто ця функція для цього використовується. О, це у нас NCV. Також тут є наступна функція, це вимір, це вихід генератора, тобто у нього є внутрішній встроєний генератор, який може видавати меандр, тобто прямокутний сигнал різних частот. Щоб перевірити цей сигнал, я візьму сторонній прилад, ось такий zoyi ZT702, який вже показував. І будемо зараз його осцилограф використовувати. От. Підключаємо, значить, і жмемо ауту.
От, бачимо, що тут все є. І тут так само кнопкою Auto можна регулювати його частоту, яку він може видавати. Бачимо, тут 50 Гц, трошки скошений цей меандр, але зі збільшенням частоти, то там має все вирівнятись. От, кнопкою Select підвищуємо частоту, тепер 100 Гц, 200 Гц, там, от, 1 кГц можна регулювати. От на 1 кГц вже от, бачимо досить гарний меандр, вже без там різних шумів, там, паразитних сигналів. От 1 кГц, все у нас добре показує, тут 1 і тут 1 кГц. Далі у нас йде 2 кГц, також все добре, 3 кГц. От, тут теж все ніби нормально. Ну, чуть-чуть там не ідеальний, але це вторична функція мультиметра, тому тут можна простити. 4 і 5 кГц він видає, тут все воно показує. 5 кГц все добре є, і далі пішов от по повтору. Тобто до 5 кГц і мінімально 50 Гц, максимально 5 кГц, це в нього є встроєний такий от генератор. Так, далі у нас йде амперметр. От, для цього потрібно змінити щуп на ось сюди. Тобто, якщо великі токи там до 10 ампер він може виміряти, то сюди потрібно ставити. А кому лишаємо там, де є, але червоний потрібно ставити в потрібний роз'єм. От, давайте якусь батарейку там замкнемо. От, там пару ампер має видати. От, бачимо, 1 і майже 2 ампери і падає. Тобто так він виміряє ампери. Тут можна і постійний струм, і змінний струм виміряти, тобто тут все є. От, також тут є міліамперметр, там мікроамперметр. Це вже якщо для дуже маленьких струмів можна використовувати. Ось так, от, тобто це ми саме подивилися. Тут все є. Також забув показати, що у нього є ще частотометр, тобто він може виміряти частоту. Для цього потрібно в нього, от вони якось так роблять, що вони розкидають цей частотометр, можна на амперметрі і на вольтметрах знайти цю функцію, але найкраще вона буде працювати на мілівольтметрі. Тут основний частотометр буде. Значить, включаємо сюди наш галетник і нажимаємо Select, знаходимо ось цю вкладку герце, от, вона йде перед температурою. От, беремо герце і зараз будемо виміряти от, частоти. Так, беремо генератор, включаємо. Значить, зараз у нас 100 кГц він дає. Тут 100 кГц, тут 100 кГц, тобто по точності в нього все окей. От, давайте на максимальну частоту йому зразу дамо. От, 1 МГц, 1 все показує. Значить, максимальна частота в нього заявлена 5 МГц.
Даємо йому 5 МГц. От бачимо, і тут, і тут 5, можна навіть чуть-чуть більше дати, там до 7 МГц, якщо вже прям 8, то він вже обвалиться. Тобто до 6-7 він нормально ще міряє, більше вже не хоче. Але заявлено, що він до 5 МГц може виміряти частоти. Там навіть не важливо, яка форма сигналу. Ось тут в мене трикутник, там можна. Йому, певно, не сподобалось, що велика дуже напруга. Бачимо, він аж так засвітився. Але якщо зменшити напругу, то буде нормально. Тут от бачимо меандр, пасел, синусоїда, тобто йому не важливо, яка форма сигналу, він все одно буде показувати, от навіть КМОС, навіть ось такі от сигнали, якісь не самі чіткі. Він все добре, ну це вже прям не то. От. Ось тут дещо нормально. Тут, незалежності від частоти, від інших факторів, він частоту міряє добре, там до 5 МГц. Тепер давайте подивимося в інструкцію, що там у нас понаписували. Значить, постійна напруга до 1000 вольт може міряти. Ось така в нього похибка. Змінна напруга до 750 вольт, бачимо. Тут по токові, по струмові у нас до 10 ампер. Постійний змінний струм може міряти. Також то в нього є True RMS, забув сказати, тобто він не тільки 50 Гц може міряти, а і інші частоти. Там від 40 Гц до 1 кГц, це у нас напруга, і по струмові таке ж саме 41 кГц, тобто може виміряти. Також тут є резистори в нього до 100 мегаом він міряє, конденсатори до 10 тисяч мікрофарад або 10 міліфарад. От, значить, тут у нас частота, яку він може виміряти, до 5 МГц. От це у нас тут є. І також може коефіцієнт заповнення виміряти, там теж все добре працює, там від 1 до 99% може заміряти. Також тут є температура від мінус 20 до 1000 градусів по Цельсію. Хоча я не впевнений, що цей датчик 1000 градусів вивезе, але все одно, в общем, до 1000 градусів Цельсія в нього заявлено. Також є прозвонка діодів, там всякі інші додаткові функції. От, це по тому, що заявлено у нього в інструкції. Також тут була якась цікава сторінка. А от тут розписані кроки, частоти, які він може давати, всякі там похибки. А, тут розписано на кожному режимі, що він може виміряти. От. Бачимо, що вихід прозвонки у нього 3 вольта, тому у нас всі світлодіоди будуть працювати. Тобто тут інструкцію потрібно, ну, бажано прочитати. Вона хоч на англійській, але з перекладачем Google, думаю, розберетесь.
Ось такий у нас сьогодні огляд мультиметра. Сподобалось, ставте лайки, там, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, яку вам ще техніку хотілося б, щоб я оглянув. В общем, ссылка на цей мультиметр буде в описі під відео. Тому всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.